Привіт, це Інді-патруль. Сьогодні я підготував для вас підбірку з п'яти інді-ігор, які сподобаються навіть найвибагливішому гравцю. Тут і Мишачі королівства, і релігійний Dark Souls, і навіть новинка по скандинавських міфах. Одним словом, знайдеться гра на будь-який смак. Тож погнали! Почнемо з милої, але підступної Ратопії. Уявіть собі SimCity тільки з гризунами. Ви керуєте містом щурів, розбудовуєте поселення, створюєте робочі місця, забезпечуєте жителів ресурсами та вирішуєте їхні соціальні проблеми. Це своєрідна суміш міськбуду та симулятора виживання, де кожне ваше рішення впливає на долю всієї колонії. І повірте, щурики тут не пробачають помилок. Приємний бонус: у грі є українська локалізація, а в Steam Ratopia отримала понад вісімдесят сім відсотків позитивних відгуків. А тепер різко змінюємо атмосферу. Blasphemous – це жорстоке метроїдванія в стилі Dark Souls, що занурює в похмуру і химерну релігійну естетику. На вас чекають жорстокі бої, складні боси та гнітюча атмосфера, яка буде тримати вас в напрузі до самого фіналу. Це гра для тих, хто любить випробувати нерви та свої рефлекси, а ще й кайфувати від піксельного арту. Іспанська релігійна символіка плюс піксель-арт дорівнює гра, яка змусить вас страждати. Але страждати красиво. Офіційної української локалізації, на жаль, немає, проте існує фанатський українізатор. У Steam гра зібрала понад дев'яносто відсотків позитивних відгуків. Далі Moonlighter. Удень ви звичайний торговець, продаєте мечі і артефакти, а вночі перетворюєтесь на відважного героя, який спускається в підземелля по нові трофеї, щоб поповнити асортимент власного магазину. Вбив монстра, забрав його шкуру і продав. Загалом схема робоча. Тут поєднано R P G, roguelike та економічний симулятор. Ви самі керуєте магазином, самі виставляєте ціни на товари та заробляєте гроші на нові пригоди. Гра ідеально підійде тим, хто шукає баланс між екшеном та спокійною стратегією. Офіційної української локалізації, на жаль, немає. Та проте також є фанатський українізатор. У Steam гра зібрала понад вісімдесят два відсотки позитивних відгуків. До недоліків можна віднести незручність керування за допомогою клавіатури, але геймпад це вирішує. Якщо вам подобається тактика в дусі ікс ком, але з більш веселим і стильним підходом, варто спробувати steamworldheist. Це покрокові бої з механічними піратами, де головне правильно прорахувати траєкторію пострілу і грамотно використовувати здібності своєї команди, яку ви формуєте самі. Гра поєднує гумор, крутий саундтрек і захопливий геймплей, який не дасть вам сумувати протягом всього проходження. Офіційної української локалізації немає, проте у Steam гра має понад дев'яносто чотири відсотки позитивних відгуків. І на завершення, новинка з скандинавськими богами, ордами з пекла і драйвовою бойовкою. Jotun Slayer – це слешер скандинавської міфології, де вам доведеться вирізати орди демонів та богів у стилі hack and slash. Тут не потрібно заморочуватись тактикою чи менеджментом, просто беріть зброю, розкидуйте ворогів і насолоджуйтесь м'ясним екшеном. Ідеально, щоб розвантажити голову після важкого дня. Українська мова в грі недоступна, а в Steam вона зібрала близько вісімдесят одного відсотка позитивних відгуків. Ось такий топ п'ять інді на будь-який смак, від милих мишей до кривавих босів і навіть нових вікінгів. Пишіть у коментарях, яка гра вам сподобалась найбільше. А якщо знаєте ще якісь інді-проєкти, також залишайте коментар, можливо, вони потраплять у наступний випуск патруля. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові огляди. До нових зустрічей!